30 серпня був день народження Донцова, 129 років. І там громадяни, які зібралися, запропонували, щоб поставити увіковічити пам'ять Дмитра Івановича Донцова. Він уроженець міста Мелітополя.
Мгм.
Ви чули за такого?
Лично мне это предложение не было, но вообще я слышал, что как бы от вас исходила такая инициатива.
Я маю на увазі, що була ініціатива, дзвонили. Мені сказали, що дзвонили і давали пропозицію на цю думку.
Ну, я же говорю, такое.
Ну, можливо, зафіксували, не зафіксували, але я сподівалася, що вона зафіксувалася.
Не, ну она зафиксована, если.
Зафіксовано, це добре. Відповідно, ми почули про це, але не кожен може позвонити. І вирішили для себе визначити, чи знають мелітопольці таку особистість, як вони до неї ставляться і як вони думають про те, щоб поставити нашому, можна сказати, земляку або уроженцю міста Мелітополя, виключити його пам'ять.
Мгм.
Відповідно, ми провели певну акцію, ну, по нашій можливості за 2 тижні тут зібрали підписи, хто подав згоду.
Мгм.
Тому я хотів би вам просто озвучити персонально свою пропозицію від нашої
За тиждень.
Мгм.
акції і подати підписи на підтримку цієї пропозиції.
Хорошо.
Отак от. Добре?
Хорошо, я не против, я только за.
Олексій Олександрович, за тиждень, може ж.
Угу. За тиждень.
15-го було оголошено.
Ну, з 15. Тобто ми провели і збирали, взяли підписні листи, як форма зазначення, як правило. І ось підписні листи. І от ми зібрали його.
Очень хорошо, я обязательно передам данное обращение, организованное обращение в комиссию, когда будет принимать решение.
Добре.
И мы это все обязательно также учтем. Мнение наших жителей, оно очень важное. Тем более, что с подобными предложениями обращаются и заводы Рефма, бывший Холодмаш, за Грищенко, за директора. С подобными обращениями профсоюзными обращаются и Академия за Ключковского Николая Людовича. То есть очень много профсоюзных организаций, которые собирают за того или за иного человека.
Угу.
То есть я только приветствую такого рода, ну, организованные заявки на личность. Обязательно это учтем.
Добре, Андрію, тепер я ще два питання. Ну, перше хотів би, щоб ви от, про нього проузнали більше, прочитали.
Мгм.
Це викопіровка з цієї книжки. От його книга Дмитрий Донцов «Націоналізм».
Мгм. Мгм.
А це про нього написав професор. Тобто, хто його дані? Ну, для вашого більш повніше, ширшого знайомого, що це за особистість таке?
Хорошо.
І якое він діло має причетний до міста Мелітополя.
Хорошо. Спасибо большое.
І до міста Мелітополя важливо, хотів звернути увагу, що він, наскільки він причетний до України. До тої України, якої зараз ми живемо.
Тобто значимості постаті як всесвітньо відомого філософа-мислителя.
Мгм.
Тому що за нього знають, його викладають його часи або за його праці викладають в Паризькому університеті. Тобто 3 години викладають в Америці викладають, тобто його філософські праці. Тобто я хочу призначити значимість його не тільки для Мелітополя, а він зазначений взагалі в світі. І це одна із особистостей, яка внесена в українську сучасну енциклопедію.
Мгм.
Так. Тобто вагома. Ну, це так, коротенько. І потім хотів би узнати, от, або прийняти участь в комісії, але прийняти участь не як голова, допустим, а як помічник народного депутата України, прийняти участь в комісії по обговоренню, коли я буду обговорюватися. Можна узнати це, коли відбудеться, наскільки це можливо?
Если можно, оставьте, пожалуйста, потому что у меня лично нет вашего телефона, я его, естественно, найду.
Так. Давай я зараз вам телефон зараз залишу.
Да, обменяемся телефонами.
Так, я зараз вам покажу, щоб ви це було не на словах. От документ, щоб те, що я бажаю прийняти участь. Дай телефон мені той, що на закінчити.
Телефон.
Тобто мені цікаво просто, як відбувається критерії, оцінка, ну як проходження, просто знати інформацію.
Хорошо.
Тому що тут визначено.